Вітаю вас, друзі! Подивіться, діти, а хто до нас сьогодні завітав? Так це ж півник та мишенята. А ви здогадалися, з якої казки? Так, це українська народна казка, яка називається «Півник та двоє мишенят». А пригадайте, діти, як звали півника? Молодці! Півник – голосисте горличко. А мишенят – Круть та Верть. Пригадайте, будь ласка, а що знайшов півник у казці? Так, молодці малята, півник знайшов колосок. І я пропоную вам сьогодні пограти у пальчикову гімнастику, яка так і називається «Колосок». Тож приготуйте всі свої рученята і разом зі мною повторюємо. Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Молодці, діти! А зараз повторимо ще раз пальчикову гімнастику, яка називається «Колосок». Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Молодці, діти! Півник, мишенята та я кажемо вам до побачення. До наступної зустрічі, малята!